Притча про палія і димну оману. І сталося так, що прийшли вони до Ісуса і спитали Його: «Учителю, як нам розпізнати того, хто чинить зло та вбиває, але говорить, що він праведний? Бо він приходить як голуб миру, але за ним іде смерть. Він каже, я не несу меча, але в його тіні валяться міста». Ісус же глянув на них зі смутком і співчуттям та промовив: Один чоловік, лукавий і жорстокий, узяв у руки смолоскип і вийшов на землю чужу, і запалав вогонь гніву його. Спершу ліниво, а згодом із ревом пожирав доми мирних, храми молитви й колиски немовлят. Міста, що співали, стали містами, що стогнуть. Поля, що родили, стали чорним порохом, а народ, що жив під небом, втікав під землю, шукаючи захисту. Та чоловік той, одягнувшись у брехню, кликав до себе перехожих і мовив: «Не я це зробив. Самі себе ви спалили. То є не вогонь, а блиск сонця, та не попіл, а пелюстки весняних квітів». І свідки приносили уламки мечів, і записи голосів болю, а він усе стояв і вигукував: «Не вірте своїм очам, а вірте моїм словам». Тоді діти, убогі і сироти, узяли попіл у долоні та зліпили з нього слово «істина». І той попіл став свідченням перед народами, бо істина, хоч і проходить крізь полум'я, не згорає. І він додав: хто має вуха, нехай почує, бо сказано, немає нічого захованого, що не виявиться, і нічого таємного, що не стане відомим. Луки вісім сімнадцять. Тож не бійтеся їх, бо немає нічого прихованого, що не відкриється, і таємного, що не стане відомим. Матвія десять двадцять шість. Амінь.